Дати... Так, Грек, Микола, Федорович. Люди цікавляться, чи... Мені разом зі м камеру закрити. Я, я зараз питання, тобі скотина! Мені можна... разом зі в камеру закрити! Дозвольте пояснити, то поясни людям, сука! Сейчас на Майдане будешь пояснивать людям. Я зараз, сука, на вероку, блядь, не на Майдан. И ты перед людьми будешь посолить пруду, блядь. Просто... Тварина Я кончена, блядь. Ваши, блядь, часы уже закидывают. Сука! Справа вследчиво. Руку! Я к руку, блядь, возовую душу. Сука тварь, блядь. <свист> я тебе зараз, блядь. Дайте пояснити. Слухай, це кі, їбало! Я тебе зараз по собі пройду на віровці, щоб все побачили. Часи ваші кшоткуські закінчилися, да? Щоб <свист> <свист> ви так, хапали. це не мої часи. Слухай, ваші часи, сука, закінчилися. Є, я тебе зараз на віровці, пройду перед цими людьми, по всіх ставка пройду, сиди, сука. Тут, блядь, що <свист> ти <Шали> протираєш, блядь? <свист> а вбивцю, вбивця, який признався, нічого не робити. Казав, кому вас кидають, то не на дупер Де районний прокурор, блядь? Я де районний прокурор? Лікарняному. <свист> Позить його і сюди, йо, зіканяну, бо я зараз його багатчику привезу сюди. Зведені ще, сука, їде сюди, бо я за його привезу. яка скоро злочину має бути сюди там, сидіти кабінета. Бели тільки що ж у вас був приносив обвинувальний повторно. Скільки можна ходить до вас? Мали клопотання піднесли. Скільки вам їх носить? Я питаю, скільки ходити можна? Чотири доби до вас куди! Ну, же щось тут в цій країні? А Вал, ти, ти, сука, ну, бега, ну, одна не з Ті, що не протираєш, да? Так, сьогодні будеш сидіти, на місці закрию в підвал. І посужу на цеп, як собака буде сидіти. Ви? Я сказав! Будеш місяць сидіти, як собака на цепі, бляха. Щоб знав своє місце. Це несправедливо ви нападаєте все. Сказ... Ти не тобі будеш указати справедливо. Ти зараз людям розкажеш, да? Ті, що ти не протираєш, так? Да? Дзвоніть начальнику глядь, своєму. І буде не місце вже будь э, прокурором району. Мені невідомо, де він. Він, він на лікарняному. Хто <свілік> виконує обов'язки зараз? Хто <пути> зараз виконує обов'язки? <пути> Сьогодні повторно приносимо. Хто виконує обов'язки прокурора района? Хто його зам? Сюди його видали масу вказів. А? Повторно провести відтворення. То що, немає керівника? У вас є анархія? Само... Я говорю перед пресою. Заявляю, немає прокурор района, де свалив на лікарняне. Заму нема, виконуючи обов'язків нема. То значить мені треба будуть поставити свого прокурора району? Щоб він керував, керував виходить, мене немає. Коли ці скоти не хочуть виконувати свої обов'язки, да? тільки продумати про дне. Да мовчі, я з тобою розмовляю, з тобою розмовляю. Да. Сидіть! Що це ви робите? Я, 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 я це Якщо прокуратура не хоче виконувати свої обов'язки, чотири дні заходить, і відкидує. Це саботаж. Вони хочуть у нашій державі, був би Махновщина. А вони будуть сидять кешувати. Якщо я узнаю, що це в місті да, прокурори, де е, тільки е, прийдуть кешувати гральних закладів, хто буде ходити, побирати гроші, да, знімають за, за кришу за ігральні заклади, Заявляю всі місця у, у, у Рівенській області, десь будуть відкриті ігральні заклади. ігральні заклади будуть всі спали. Я знаю, тому що їх кришує прокуратура. Це знає 100% у Рівну, в, Золбу, в других районах. Ті ходи, бабки бабки по фіру, по бізнесменах. Да. Коли сьогодні ти не виконуєш зараз, те, що маєш по закону виконати, по тому ти будеш сидіти в мене на сипі, як собака, так? Да? Де хто, хто має виконувати тут якісь обов'язки? Протирати, зарплати, отримувати, і і, тіня і гроші здирати, так? Да? І зафішуватися, так? Да? Давай виконуй свої посувані обов'язки, де розлічі. І виконуй свої обов'язки. бо я тебе зараз виконую. Євген точка, нехай підносять справу. Я даю тобі три години, щоб ці питання були вирішені і закриті. Не буде питання вирішені і закриті, я буду з тобою говорити по-другому. Бусить на цепі. Я своїх слов не кидаю. Так де той зам? або хто то? Ще має бути запитати. Я. Звертають до всіх, що за цей місяць, раз прокуратура не робить, і до кінця місяця зарплату не немає отримувати. Усі один... всі бачили, працівники прокуратури не роблять нічого. Да? Нема... Начальник свалив, замов немає, заступників немає, ніхто не хоче працювати. Коли за цей місяць, я узнаю, що хоч од... всі прокур... працівники прокуратури всі до одного, кроме оборші таких працівників і сарів, хто роблять отримують зарплату. Всі повинні заплату перерахувати на дитячий будинок чи на лікарні. Коли я знаю, що отримав зарплату хоч один працівник прокуратури, що нічого не робив, я йому одрубаю руку, ту, якою він отримав ці гроші і розписує за зарплату. -за -за я доводжу це до відома. Рівненська районна прокуратура, якщо хтось отримав зарплату за лютий місяць, одрубаю руку, за яку він брав гроші. Тому що вони ці гроші не зробили. Тому що всі бачите, як вони працюють. Вони не дають працівникам міліції працювати, не хочуть не хочуть проводити свою роботу, слідчі дії, не хочуть закривати злочинців, вони вони зіскали в тому, щоб злочинці вбивці гуляли по вулицях. Це, мабуть, є наказ звище їм от пшонки, щоб був у нас безпреділ був. Коли у нас зараз нормальна співпраця з міліцією, більш менш все виходить, більш менш підтримує порядок у Рівненській області, то працівники прокуратури саботуються все робити. Це тільки як за саботаж. Всі превольні працівники району. Міської, райони, прокуратури обласної піти в відставку. Вони піти повністю відставку, всі працівники районів. А Рівський повинні піти всі поголону, 100% відставку. А про зарплату я не шуткую вам. Якщо ви думаєте, що я добре, що я пішов без автомату, то ви помиляєтеся. Я пішов з пістолетом сьогодні. Працюй! Видемо, сільці перед виймой, не будемо мішати. я дам три години. Не буде зроблено. На це у багажних і до мене в КПЗ. Так, кажу, всі зайдуть. Наталю усіх отці. Пане Андрію, розкажіть, будь ласка, що за ситуація склалася у Рівненському районі, ну і чому, відповідно, виник конфлікт? Шановні працівники засобів масової інформації. Вчора, близько обідній перерви, не було призначено процесуальним керівником кримінального провадження за фактом смерті Панчук, яка трапилась в селі Ставки Рівненського району. Відразу на місці події не було встановлено, що смерть була насильницькою, оскільки очевидних явних ознак насильницької смерті не було. При проведенні слідчих дій, при проведенні судово-медичної експертизи було встановлено, що дана особа була задушена. В ході проведення оперативно розшукових заходів було встановлено, е, ймовірно, підозрювано, хто це міг зробити. Ось, і близько 16-ї години вчора вечора, оскільки я лише перед обідом був призначений керівником цій справі, е, працівникам міліції. Були надані відповідні матеріали. Однак в даних матеріалах не було жодного доказу причетності даної особи до вчинення цього злочину станом на 16 годину. Ну і відразу були надані вказівки у даному провадженні з тією метою, щоб встановити обставини, які підлягають доказуванню в цій справі. Станом сьогодні на ранок 99% наданих мною вказівок працівниками Рівницької РВМС. Були виконані. На даний час достатньо е, всі підстави, щоб повідомити цій особі про у чинні даного злочину. І буду подавати клопотання до суду про вирішення питання щодо обрання запобіжного заходу у виді тримання під варто цій особі. Е, це, що зараз відбувалося, ну мені не зрозуміло, чому така реакція. Хтось дискредитував, можливо, і вас, і можливо, працівників осіб самооборони і тепер суди. І хто б не був зарестований, він був би Все щоб б далі, що спустя рукава. Я впевнений, далі, що, що, що ви не знаєте. У немає, немає працівників міліції, які вийшли, вони могли б сказати, як ви що цього відносилися? Не сьогодні, не завтра, ні, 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 ні все, а, поконусі, що, о, ви його не закрили б. Так що не обілюйте себе, а виконують свої обов'язки, що виносити, що Штани попираєте. <реку> Бо я поставлю, мене є працівники, коли ще працівників міліції і прокуратури, поставлю свого прокурора району, і він буде <реку> тут, <реку> керувати всіма. <реку> Ви бачили, немає ні прокурора, нікого немає відповідальності. Що за прокуратура, коли немає має дарем не замовну, не відповідає, що він йшов. І зараз по ушам їздить. Я не наїжу по ушам. Не буде працювати, я вас не працюю. Да. І зарплати в цьому місці ніхто не отримає. Я вас накормлю і нагодую. Да. Згорну якось, що хто ходить, народ прийде на вірокій, хто кого прокурорський, що ходить, побирається. Видую на віровці на Майдані, а люди поруть. Я, я все сказав. Того часу, що було вашу пшонку, це не не буде, як би ви цього не хотіли так? Да.

це за те що за домовився участь в таких справах